Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Вінничани допомагають кіберполіції, використовуючи лише смартфони. Проект «Мрія» об'єднав майже 750 тисяч людей у боротьбі з каналами російських пропагандистів та осіб, що підтримують війну. Як можна долучитися до лав помічників і які завдання треба виконувати? Про це та інше поговоримо із гостею студії Мариною Задвернюк, інспектором відділу протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Ну, таке питання. Зараз, оскільки світ наскільки технологічно розвинений, що кожен може в своєму смартфоні, як там казав Зеленський, держава в смартфоні, так?
Так.
Кожен в своєму смартфоні може вирішити мало не глобальне питання. І от з'явилася така ідея співпраці з користувачами, так?
Так.
Вона з'явилася уже в період повномасштабної війни по розкриттю цих пропагандистських пабліків. Чи вона була задіяна ще раніше, ця програма?
Ми раніше завжди хотіли якось комунікувати з нашими громадянами, щоб вони нам допомагали. Завжди хотілося знайти якийсь зв'язок для того, щоб і вистроїти якусь довіру, і взагалі мати такий конект. Тому ми створили з нашим Харківським національним університетом внутрішніх справ, який зараз у Вінниці дислокується, телеграм-бот, який був призначений для боротьби із наркошопами і різними там телеграм-каналами, які розповсюджують заборонені речовини. Тому канал був створений з ботом давно для того, щоб всі люди могли долучатися. Але з початком повномасштабного вторгнення трішки змінилися у нас у всіх і цілі, і завдання, тому ми трішки переформатували. Тобто у нас вже була аудиторія, з якою ми могли це все розпочинати, і так потрішки-потрішки ми розкачувалися і вже прийшли до того, що зараз ми успішно діємо. І за 2022 рік ми вже заблокували більше 20 тисяч облікових записів у всіх соціальних мережах і на різних інтернет-платформах, і подали більше 7 мільйона скарг. І я думаю, в 2023 році, коли ми будемо підбивати підсумки, то вже цифра буде значно вищою.
А ці облікові записи, вони зареєстровані на території України, чи це така загальносвітова мережа?
Це загальносвітова мережа. Як правило, ми блокуємо громадян, які знаходяться на території ворога, або українців, які, на жаль, підтримують війну, пропагандують якісь різні заборонені вислови, заборонену символіку публікують. На жаль, такі також є, і їх також потрібно блокувати.
А до речі, який алгоритм подальший? Тобто от вони виявилися ці пропагандисти чи люди, які діють на шкоду Україні, на ніби такій інформаційній війні, так?
Угу. Угу.
Надійшло сповіщення від користувачів до чат-боту. Ви якось це перевіряєте, чи це просто не наклеп на когось, на колишнього, наприклад?
Так. Звичайно, у нас працює багато адміністраторів, які завжди перевіряють інформацію, чи дійсно вона містить в собі те, що ми блокуємо, і надалі, коли ми вже, наприклад, збираємо там, за день до нас надійшло, наприклад, 10 інстаграм-акаунтів чи там 7 ютуб-каналів, ми їх всі разом об'єднуємо і кидаємо одним постом в нашу групу для того, щоб краще було заблокувати, і це було б швидше і ефективніше.
Добре, заблокувати їх можна як? Скаргами от цих підписників?
Дивлячись, яку соціальну мережу ми публікуємо, у нас під кожним постом є інструкція, як ми блокуємо ту чи іншу мережу, оскільки у всіх різна політика конфіденційності, внутрішні інструкції, як блокувати ці облікові записи, тому можна і скаргами, і хештегами. Наприклад, коли ми скаржимося на якісь телеграм-канали чи на адмінів таких телеграм-каналів, ми пропонуємо громадянам завалювати їх там директ чи приватні повідомлення, оскільки це також ефективно. Наприклад, якщо в нас на каналі близько 400 тисяч підписників, кожен підписник зайде, напише якесь повідомлення, там, чи захоче ввести в оману адміна цього канала.
Дірект ляже.
Так, і Дірект ляже, і він витратить просто дуже багато часу для того, щоб дійсно відрізнити, чи йому пишуть для того, щоб йому, типу, допомогти в його діяльності, чи його хочуть ввести в оману. Наші українці дуже креативні, вони там кидають і координати, типу, що це координати місця знаходження наших Збройних сил. Коли ти вводиш в пошуку, там це якась Червона площа, наприклад, чи якийсь там музей у них. Тому різне буває.
Ну, насправді така досить складна система, яка вимагає участі багатьох людей, багатьох акаунтів, скажімо так.
Так.
А чи немає якоїсь спеціальної системи, дозвільної в правовому полі, яка діє, наприклад, у тієї ж кіберполіції, яка бачить акаунт, який містить певну загрозу суверенітету України чи інформаційній таку якусь негативну інформаційну політику, яка веде проти України, особливо в воєнний час.
Угу.
І от не треба цих тисячі людей, які б допомогли покласти цей канал, а от є можливість його якось заблокувати. Чи такої можливості, на жаль, в інтернеті зараз немає? Ну, лише силами кіберполіції, наприклад.
Для цього в будь-якому випадку потрібно багато людей. Навіть коли на початку повномасштабного вторгнення ми там здійснювали якісь DDoS-атаки разом з студентами, наприклад, все одно потрібно було багато людей, багато пристроїв для того, щоб це все робити. Тому, на жаль, поки що такого, так, на жаль, такого поки що немає в загальному доступі.
Однією кнопочкою не відмикається.
Тому для цього ми і залучаємо громадян, волонтерів, для того, щоб вони також залучалися і приймали якусь участь, і допомагали нам і на інформаційному саме фронті.
А от якщо говорити про співпрацю з іншими силовими органами, наприклад, з тою самою СБУ.
Мгм.
Якщо, наприклад, аккаунт, кіберполіція відстежила аккаунт, на який вже поскаржилися, цей аккаунт зареєстрований на території України, ну, наприклад, у Вінницькій області, так?
Мгм. Мгм.
І він веде активну там інформаційну кампанію проти України чи за війну, підтримуючи там росіян, підтримуючи сторону ворога.
Мгм.
Чи передається ця справа там в поліцію чи одразу в СБУ, і чи якось з цими людьми розбираються потім?
Мгм. Ми завжди здійснюємо моніторинг, цілодобовий моніторинг там усіх соцмереж, і в разі виявлення будь-якого випадку порушення нашого законодавства, це стосується не тільки колаборантів, а будь-якої протиправної діяльності, ми одразу це все фіксуємо і передаємо до тієї служби, до якої це потрібно. Якщо це якісь колаборанти, то, звісно, ми передаємо, дивимося по компетенції, до кого ми це можемо передати, і, звичайно, інформація туди йде, наприклад, якщо це якісь протиправні дії, пов'язані з дітьми, ми це передаємо до ювенальної превенції у нас у Вінницю, тому завжди будь-які злочини, які ми фіксуємо, вони всі передаються за належністю.
От я не знаю, чи це ваша компетенція, але все-таки мені цікава така інформація, чи якщо от була ну, якийсь такий, скажімо так, заборонений там, чи неприйнятний контент на сторінці, і буває так, що вона вся сторінка в цій пропаганді російській, а буває так, що там просто якісь один-два пости, і от людина бачить, оцей колаборант бачить, що здійснюється атака на його аккаунт, і він хоче швиденько це все видалити, типу, я ні до чого.
Мгм. Мгм.
І от ви приходите по скаргах, приходите на його сторінку, а на сторінці нічого немає.
Мгм.
І от є така інформація про те, що видалити можна, але десь там в аналах воно залишається, і кіберполіція може довести, що таки був цей допис, який там негативний.
Мгм.
Це правда? Є фахівці, які навіть з видалених дописів можуть їх бачити?
Так, звичайно, у нас є таке поняття, як електронний слід, цифровий слід.
Він ніколи нікуди не пропадає. Тобто, скільки б ви дій не зробили, де б ви його не очистили, все одно такий слід зберігається. І скільки би публікацій би не видалили, це все одно все назавжди залишається в просторах інтернету. Тому я навіть коли
Тому думайте, що пишете.
ходжу з різною профілактичною діяльністю по нашим закладам, по школам в місті Вінниця, я завжди кажу, що пам'ятайте, є таке поняття, як електронний слід, і ви нічого не зможете приховати на майбутнє. Попереджаю, тому, звичайно, інтернет пам'ятає все.
Ми так в цілому говоримо багато про те, що робиться. Все це об'єднується під такою назвою, як проект «Мрія», так?
Угу.
І <clears throat> хочеться розказати нашим слухачам про те, як можна до цього проекту долучитися. От ви кажете, що вже є кілька сотень тисяч підписників у чат-боті, наскільки я розумію, телеграм-канал, це чат-бот телеграм-каналу.
Угу. В телеграм-каналі, так. У нас є телеграм-канал, де є підписники, де ми публікуємо щодня якісь завдання і різний контент. І чат-бот у нас також, він іде як додаток до цього телеграм-каналу, там можна і подати нам посилання на якийсь обліковий запис, який містить пропаганду, ви його десь знайшли. Наприклад, там сиділи в Тіктоці, дивилися вашу стрічку і помітили там якийсь незрозумілий контент, також можна скопіювати цей обліковий запис і нам через цей чат-бот надіслати. І також, якщо вам не вистачає, вже ви все заблокували на нашому телеграм-каналі, ви можете зайти в чат-бот і отримати додаткові завдання. Там буде у вас рейтинг, і кіберполіція ніколи не залишається байдужою до найактивніших наших підписників, і завжди ми стараємося чимось їх віддячити. Тому це ви не тільки допомагаєте державі, а маєте змогу ще й отримати щось приємне для себе.
До речі, про кількість учасників, які може вмістити от телеграм-канал, тому що, наприклад, я знаю, що в Вайбері, в групі в Вайбері є обмежена кількість людей, які можуть бути приєднані до цієї групи.
Угу.
Ну, в спільноті там більше, в каналі менше.
Угу.
В телеграм-каналі є якісь обмеження по кількості учасників? Чи от ті, хто нас сьогодні почують і подумають, от я про це вперше чую, але я теж хочу долучитися, теж хочу блокувати росіян там чи якихось ватників. Як це зробити?
Звичайно, потрібно знайти нас в пошуку, написати Stop Russia Channel Мрія, і перший канал, який вам висвітиться, там багато тисяч підписників. Долучайтеся, зберігайте собі, можливо, ви не будете активним учасником, але через якийсь момент ви будете сидіти в якійсь вашій соціальній мережі, і ви побачите якийсь обліковий запис, і ви згадаєте, що в мене в моєму телеграмі є такий канал, який це все блокує. Тому долучайтеся, допомагайте нам боротися з нашим ворогом І, звичайно, ми бачимо в Телеграмі канали, в яких і по 2 мільйони підписників, і по 4. У нас поки що не така велика цифра, але кожен має змогу долучитися, оскільки чим більше скарг, тим скоріше блокуються такі акаунти. Тому нам завжди хочеться, щоб до нас долучалося ще більше громадян і ще більше ми блокували. І таким чином ще більше допомагали.
Ну, хочеться сказати, що для цього не потрібно мати якусь спеціальну освіту, просто треба вміти користуватися смартфоном, так?
Так, і мати вільний час. Це таке волонтерство на інформаційному фронті. Для цього не потрібні якісь донати там, чи якісь особисті речі віддавати. Ви можете допомагати просто витрачаючи свій час і інтернет. Я думаю, це не важко зайти і там 3 секунди нажати цю скаргу.
До речі, вік учасників якось ви моніторите, чи все можна? Тому що сучасні діти, я суджу по своїй доньці, якій 8 років, яка вміє, яка сама собі скачала Telegram, десь там знайшла якісь групи, кудись вона там зареєструвалася.
Угу.
І якщо діти отакі от 7-8 років, вони вміють це робити, вони знають, як туди зайти і як натиснути на скаргу. Ну, тобто їм теж можна це робити?
Взагалі, телеграм-канал має вікові обмеження до 13 років, і коли діти Так, і якщо...
Якщо є батьківський контроль на телефоні встановлений.
Так, то взагалі телеграм-каналом можна користуватися з 13 років, і коли ми здійснюємо свою діяльність в школах, ми також стараємося залучити там від 8 класу, тобто учням, яким вже виповнилося 13-14 років, які нам мають змогу допомагати.
Угу.
А поки так, але ще хай трішечки <laughs> пограють просто в якісь додатки свої.
Малі теж хочуть.
Але, як правило, як показує моя практика, студенти і школярі найбільш зацікавлений осередок суспільства, їм це цікаво. Я кажу, коли проводжу уроки, там дивіться, ми зараз блокуємо якусь там Марусю в Тіктоці, і вони одразу сканують, та ми також хочемо, ми також хочемо, і одразу вони найактивніші у нас користувачі.
Машу, я б сказала. <laughs> Що ж, наших вінничан закликаємо доєднатися. В першому коментарі під відео в Ютубі ми напишемо адресу каналу, куди можна долучитися. Зараз нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про можливість кожного українця, вінничанина, зокрема, долучитись до інформаційної війни, боротися і викривати російські пропагандистські канали та осіб, що підтримують російську війну в мережі інтернет. Допомогти можна, долучившись до проекту «Мрія». Гостею студії сьогодні була інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Марина Задвернюк. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.